Не новина для всіх геймерів, що одноіменна гра The Last of Us являється для більшості беззаперечно культовим проектом в історії відеоігор. Нагороди цього творіння від студії Naughty Dog налічуються сотнями, зокрема гра року. А серія з двох ігор виділяється найбільшими показниками за кількістю номінацій, таких як найкращий сюжет, найкраща музика, акторська гра та ролі озвучування, і нерідко в цих номінаціях проект виборював першість серед конкурентів. Любов критиків та аудиторії гра здобула ще з дати релізу. Ніхто не міг залишитись байдужим до історії взаємовідносин Джоела та Еллі. Сюжет та персонажі гри завоювали серця мільйонів геймерів по всьому світу, і такий успіх не міг пройти без наслідків. Вже через рік з виходом нового покоління консолей Naughty Dog випустили ремейк «Останніх з нас». Відтоді гра носить статус культової, а загальна кількість проданих копій змушувала авторів не сумніватись в успішності свого творіння. Та чи дісталась така хвиля визнання серіальній адаптації? У даному відео я розповім про свої враження після перегляду серіалу та окремо навіть зачеплю тему расизму, шовінізму та й дискримінації як такої в Україні. Приємного перегляду. Хоч події історії відбуваються у США, зйомки серіалу проводились в одній з провінцій Канади, а саме в західній її частині, яка носить назву Альберта. Знімальний процес тривав цілий рік, починаючи з липня 21-го по червень 22-го. Це перший серіал з-під видавництва HBO, заснований на відеогрі. Створений він спільними зусиллями Sony Pictures Television, PlayStation Productions і, звісно, Naughty Dog. Виконавчими продюсерами ж виступили безпосередньо Ніл Дракман, сценарист оригінальної історії, на пару з Крейгом Мейзінем, відомим за своєю роботою над телесеріалом «Чорнобиль». Щодо музичного супроводу, благо автори не стали заново придумувати велосипед, а залучили до роботи композитора оригінальної гри Густаво Санто-Олалья. Для тих, хто не знайомий з іграми і ще не дивився серіал, говорячи про цю людину в контексті даної франшизи, важко переоцінити його вклад в неї. Щодо акторського складу, на головні ролі було обрано Беллу Рамзі та Педро Паскаля. Обоє акторів відомі за своїми ролями в іншому проєкті від HBO «Гра престолів». Особисто я би ще відмітив Паскаля за роль у серіалі «Наркос» від Netflix. Говорячи ж про останніх з нас, на роль Джоела та Еллі також розглядались варіанти, наприклад, Ніколая Костера Вальдау з все тієї ж «Гри престолів», Х'ю Джекмана, Меттью МакКонахі, Мейсі Вільямс чи Кейтлін Девер. Такі припущення робили користувачі Reddit, і дані дописи збирали чималу кількість вподобань серед аудиторії. Спочатку перший сезон мав налічувати 10 епізодів, тоді коли голова правління HBO Кейсі Блойс наголосив, що перегляд пілотної серії не змусить глядачів повернутись до серіалу, продюсерами було прийнято рішення об'єднати перші дві серії в одну цілісну. До речі, як хтось з вас міг чути, у режисерському кріслі перших епізодів мав засідати російський режисер Кантемір Балагов, проте у жовтні 22-го Він заявив, що покинув проект ще за рік до того через творчі розбіжності. Але стверджувати, що жодні матеріали, відзняті ним, не потрапили в кінцеву стрічку, я не можу. Говорячи про тандем Дракмана та Мейзіна, зі слів першого, тепер їх обох можна звати співбатьками цієї історії. Для Ніла, як він сам зазначає, найважливішим елементом в роботі над серіалом було зберегти душу, зокрема стосунки персонажів, тоді як Крейг хотів розширити та доповнити деякі елементи. Він зазначив, що серіал уникатиме епізодичних сюжетних ліній, таких як випадкові зустрічі, і додав, що контент, який був вирізаний з гри, буде доданий до шоу, включаючи один приголомшливий момент, який йому описав Дракман. Мається на увазі сцену з матір'ю Еллі, яку нам демонструють у останній дев'ятій серії. До речі, для уважних глядачів та фанів франшизи роль матері Еллі зіграла акторка озвучування ігрової героїні.
I am none of your goddamn business, and we're here because you owe Joel some favors. And you can start by taking these off.
А роль Джеймса дісталась Трою Бейкеру, оригінальному голосу Джоела.
Running off like that, putting yourself at risk, it's pretty goddamn stupid.
Така собі дань поваги цим чудовим акторам. І справді, як же приємно було почути ці голоси в серіалі, я прямо кайфанув.
I think we were originally just like, okay, good night, we're gonna leave. And no, we're
Oh, thanks, bye.
Прем'єра серіалу відбулась 15 січня 2023 року і, як не дивно, отримала переважну кількість схвальних відгуків від критиків, які високо оцінили сценарій та постановку. Кілька навіть назвали серіал найкращою адаптацією відеоігор. Сервіс HBO Max зафіксував у себе другий за величиною рекорд по переглядам пілотної серії, який склав 4,7 мільйони глядачів. В середньому ж наступні епізоди протягом 2 місяців після прем'єри налічували вже близько 40 мільйонів, і поки останні з нас б'є рекорди HBO Max, даний сервіс в Україні все ще залишається недоступним. І звісно, що переді мною, як і перед багатьма іншими зацікавленими у перегляді людьми, поставало логічне запитання: де подивитись? Я прихильник легального споживання контенту, але, як зауважив головний редактор Play.ua, якщо компанія X не хоче моїх грошей, то хто ж їм винен? Насправді, це питання досить дискусійне, але виходячи з даних обставин, погодьтесь, продюсери самі казали, що очікували великі цифри від даного блокбастеру, а значить, могли б подумати над розширенням свого сервісу на інші регіони. Знавці скажуть, що це може бути економічно невигідно, що ж як альтернативу можна було б надати права на показ стороннім агрегаторам по типу Світ ТВ чи Мегого, проте укладати угоду з безпосередньо українськими сервісами HBO чомусь не поспішає. Як би там не було, я однозначно закликаю вас споживати контент відповідально і за можливості його оплачувати. Це нормальна практика, яка має стати для кожного звичною справою.
Перший сезон охоплює події оригінальної The Last of Us та доповнення Left Behind, в якому події розгортаються до основного сюжету, втім переповідати його я не буду, лише коротко опишу зав'язку. Останні з нас демонструє світ, спустошений пандемією, яку спричинив грибок під назвою Кордицепс. Ураження ним перетворює носіїв на жорстоких істот, схожих на зомбі, чия єдина мета є поширення інфекції. Історія розповідає про контрабандиста Джоела, на долю якого випадає доставити світлякам дівчину-підлітка на ім'я Еллі. Шлях їм доведеться долати через усю країну, паралельно стикаючись з різноманітними викликами. На формування світу та персонажів також впливають дві ворогуючі фракції. Федра – федеральний орган по врегулюванню стихійних лих, по факту єдиний орган колишньої американської влади, який суровим підходом намагається втримати порядок у суспільстві, чи те, що від нього залишилось. І, власне, вже згадані вище світляки, угрупування, головною метою якого є пошук вакцини від грибка. Загалом говорячи про світ The Last of Us, він, хоч і наповнений живими мерцями, втім подекуди найстрашнішим ворогом можуть виявитись інші люди. Ці жорстокі обставини породили масу неоднозначних осіб, але вся наша з вами увага буде прикута лише до двох.
Привіт.
Говорячи про відмінності між грою та серіальною адаптацією, в цілому значних змін чи нововведень тут немає. Розпочну по наростаючій. Найменш впливових змін у серіалі зазнали дати. Якщо у першоджерелі епідемія сталася у 2013 році, а подальша історія розгортається у 2033, в серіалі це було змінено на 2003 та 2023 роки відповідно. Як пояснюють автори, це було зроблено виключно задля актуальності сьогодення. Також зміни зазнала вступна частина. Якщо у грі ми одразу бачимо одного з головних героїв та початок масового розповсюдження епідемії, в серіальній адаптації все розпочинається з фрагменту ток-шоу 60-х років, де пояснюється походження грибкової інфекції та що може сприяти його поширенню.
Гриби не виживають, якщо температура носія вища за 34,4. Але що як це зміниться? Що як, до прикладу, світ стане трохи теплішим? Що ж, тоді буде привід для еволюції. Сажка, кордицепс, цвіль, будь-який з них зможе проникнути у наш мозк і контролювати не мільйони людей, а мільярди.
Після такого, погодьтеся, новини про глобальне потепління сприймаються дещо по-іншому. Вагоміших змін зазнав безпосередньо сам вірус та його розповсюдження. Якщо банальні укуси для такого сеттингу – це звична справа, то спори, вдихаючи які раніше персонажі також мали небезпеку інфікування, тепер нікому не страшні. Через що, власне, у серіалі зникла потреба у протигазах, які в іграх персонажі використовували за потреби. Натомість тепер грибок передається наступним чином.
А уражені вірусом тепер мають змогу взаємодіяти між собою на великих дистанціях, що також іде у розріз з оригіналом. Автори коментують, що подібна зміна викликатиме у глядача більшу напругу в сценах, розширені ланки деяких другорядних персонажів та витікаюча з цього цікава тема для обговорення. Так, у серіалі третя серія повністю присвячується стосункам Біла та Френка, двох гомосексуальних чоловіків, які знайшли одне одного в цьому жорстокому світі. У грі на їх стосунки нам тонкою ниткою натякає короткий діалог між Білом та Джоелом. Спостерігаючи за емоціями персонажів у цій сцені, яка прийняла неочікуваний розвиток подій, змусила мене свого часу пройнятися історією цієї трагедії. Але в серіалі така зміна підходу зіграла з ним злий жарт. Чи то я не зміг пройнятись підібраними акторами, чи являюсь прихильником більш тонких натяків, чомусь жодних емоцій під час перегляду, окрім знудження, я не відчував. При тому варто розуміти, на відміну від багатьох унікумів, бородаті чуваки в кадрі, які протирають один одному ротові порожнини, мене ні скілечки не ставлять в незручне становище та не змушують ніяковіти. На жаль, для великої кількості аудиторії, зокрема, даний аспект в серіалі постає непереносимим тригером та бажанням кричати про так звану повістку, абсолютно при тому не усвідомлюючи глобальної проблеми. Найбільшої критику у свій бік, як ви зрозуміли, серіал зазнав саме за третю серію, хоча і не тільки. По факту, якщо брати перше джерело та напряму порівнювати його з адаптацією, несхожість, м'яко кажучи, деяких персонажів прямо на лице. Втім, що знову-таки найбільше розчаровує в обговоренні цієї теми – токсичні, жовчні коментарі людей, які критикують інших буквально за сексуальними вподобаннями у 2023 році. Це просто якийсь пиздець. Шалені гендери атакують. Третя серія просто врізала мозок. 50 хвилин історії двох геїв, яка не впливає ні на що і вставлена тільки для повісточки, постійні натяки на місячні, прокладки, якісь жіночі штучки і так далі. Дивно, що про масаж простати не додали контенту, ми ж маємо бути рівні. Головна героїня загалом не бісить, але потім розуміє, що узяли її сюди тільки через те, що вона має небінарний гендер і у другому сезоні буде зустрічатись з дівчиною-трансвеститом або чоловіком, чи що воно таке взагалі. Вочевидь, пан Володимир живе в якомусь мета-всесвіті, тому що я взагалі не розумію, звідки взялась подібна інформація про всесвіт Last of Us. З якого це моменту, підкажіть мені, будь ласка, Елі у другій частині зустрічалась із дівчиною-трансвеститом. Наскільки я знаю, така особа в грі присутня, і це точно не Діна. Хто не зрозумів, мова зараз про Лева. В грі це досить таки чітко і зрозуміло пояснюється, чому так, але, вочевидь, гість Володимир трішечки поза контекстом Але при тому чомусь пише подібну х. Також не забудемо про жінку, яка керує головорізами, тому що що? Яким чином вона взагалі може бути головною в такому суспільстві? Логіка відсутня взагалі, але прогресивному суспільству має сподобатись. Нагадайте, будь ласка, в коментарях пану Володимиру, хто ж був ватажком так званих світлячків у грі The Last of Us. Чомусь ватажок Марлен у грі його не смущає, але тут якісь претензії. Загалом міг би ще додати про темношкірих дітей-інвалідів і дівчаток, що у 14 п'ють алкоголь і кайфують. Це просто якийсь крінж-фестиваль, а не серіал. 0 з 10 повний кал. В коментах нижче якась хвора кричала про геїв 10% у лавах ЗСУ, не дай Боже. Генштаб заперечив інфу райдужних бридких довбойобів. До речі, сподіваюсь, цьому персонажу трапиться можливість поспілкуватись з представником ЛГБТ-спільноти, який несе службу безпосередньо у лавах ЗСУ, і той йому розкаже про приблизні відсотки. Ця ж людинка пише: «Запущу підоту в космос недорого». Третя серія блювотиння, задовбали. Один з небагатьох ґрунтовних коментарів. От звідки в них батарейки для ліхтариків і навушників через 20 років. А так третя серія шедевр. Це якийсь жах і близько не можна назвати серіалом по грі. Головна героїня зовсім не схожа на героїню фільму. Сам фільм наче короткий переказ. Тим більше, хіба у грі, принаймні у першій частині, були геї? Допоможіть, будь ласка, в коментарях, як би тактовно розповісти Юрію про цю незручну ситуацію. Серіал шикарний, якщо не брати до уваги серію про пі***стів. Скажу чесно, мужики у ліжку — це занадто, такого бреду я ще не бачив. В грі Елі була красивішою, ніж у серіалі. Тут ніяких претензій, просто по фактам розніс. Одна серія про геїв, а срачу стільки, ніби їх самих відпердолили під час перегляду. Хто зна. Серіал гамно з гамна, пропаганда голубих і лесбійок, нереально дивитись, не тратьте час на цей недосеріал. Зараз би ЛГБТ двіж дивитись, йопте. Бачу, деградована пітушня по п'ятому колу дрістає своєю лівацькою ковід-віруснею і не набридає оце пі***ня діареїти півроку про одне й те саме, ватні лівацькі навіть тут невгамовні. Це... <laughs> Блять, я не можу це читати. Пі***си та лівацькі не буде, як ви хочете. Буде все як треба. Чистота, закон і порядок. Це, до речі, назва серіалу. Уся ваша реальність тільки віртуальна та вакуумна. В житті усе полярно інакше від того, чим і як ви тут дрістаєте, починаючи з січня 23-го. Невиліковані малороси та деградовані під... Як він дійшов, до речі, цього висновку про малоросів вже згадав. Цікаво. Знаєте, кінцева мета, яку я все ж хотів донести до адекватного глядача, досить проста і сама напрошується з почутого. Просто особисто в мене виникає питання, як з такими громадянами Йти до європейського суспільства, до якого, на секундочку, ці ж самі люди і прагнуть, я впевнений. Запитайте, чи хочуть вони, щоб Україна вступила в Європейський Союз? Так. Чи хочуть вони адекватного ставлення до себе? Звісно. Щоб їх права були захищені в кінці кінців і вони почували себе вільно та впевнено в своїй країні, незважаючи на різні політичні, соціальні чи інші погляди. Я думаю, відповідь буде однозначна. Найтрагічніше у всій цій історії для мене те, що це пише зазвичай молоде або відносно молоде покоління, яке зростало по факту в таких же або подібних умовах, як я, як ви, хто дивиться це відео, але при тому хтось розуміє неадекватність даної поведінки, а хтось... Здавалось би, Андрій, просто зроби огляд на серіал, навіщо ти підіймаєш цю тему? Але я не можу пройти повз, коли бачу подібну дикість у 21 столітті. Тим більше, коли це твої співгромадяни, тим більше, коли є розуміння, що ці ж люди прагнуть доєднатись до цивілізованого світу. Звертаюсь до цих людей, перестаньте переймати тези росіян про повісточку. Я знаю, про що говорю, я був у цьому інфопросторі і пам'ятаю, від кого воно лилось. Більшості з вас, хто таке пише, це нав'язали свинособаки з боліт, які давно зав'язли у своїй грязюці і пишуть про лівацький захід на західних гаджетах, у західних соцмережах. Коротко ж підсумовуючи мій заклик, залишайтесь людьми. Як людина, яка являється, напевно, фанатом серії ігор The Last of Us, говорячи про свої враження від серіалу, я не можу оцінити цей проект якось уособлено, відокремлено від першоджерела. Після перегляду адаптації в мене особисто не залишилось якогось післясмаку, нічого відверто поганого чи відверто хорошого, нічого, що я би хотів колись переглянути через декілька років, як це було з іграми. Водночас, в процесі перегляду я насолоджувався грою головних акторів, неодноразово ловив моменти ностальгії, переживав заново вже знайомі ситуації та ще раз зачаровувався мелодіями легендарного композитора. Стараннями Ніла Дракмана та Крейга Мейзіна було досягнуто гідної адаптації та збереження тої самої душі проекту, яка, втім, не приносить чогось кардинально нового, але, як на мене, краще так, аніж поплюжити пам'ять оригіналу, видумуючи щось свіже. Думаю, такого висновку притримується більшість геймерів, а от що казати про глядачів, які жодним чином не знайомі з історією Джоела та Еллі, для них, вочевидь, серіал став досить непоганим відкриттям цього року, про що свідчить чимало схвальних коментарів. Я ж в цілому, звісно, що рекомендую до перегляду дану роботу. Чекаю коментарі про ваш досвід зі світом The Last of Us і що ви думаєте про серіальну адаптацію.